Мир Божий панує в нас, в наших серцях і між нами. Хай нас Бог на це благословить. Я хотів би прочитати одну притчу, яку сказав Ісус Христос, і щоб ми над нею подумали, ми її проаналізували і примінили до себе. Це буде двадцять п'ятий розділ Євангелії від Івана, і з чотирнадцятого вірша буду читати. Євангелія від Івана, двадцять п'ятий розділ з чотирнадцятого вірша. <clears throat> Бо буде як із чоловіком, який, від'їжджаючи в далеку країну, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. І хоча одному він дав п'ять талантів, другому ж два, іншому один, кожному за здібностями його. І відразу вирушив. Той, який одержав п'ять талантів, пішов і використав їх на діло, і придбав інші п'ять талантів. Так само і той, який одержав два таланти, придбав інших два. А той, який одержав один талант, пішов, закопав у землю і сховав срібло пана свого. Після тривалого часу приходить пан рабів тих і робить з ними розрахунок. І підійшов той, який одержав п'ять талантів, і приніс інших п'ять талантів, говорячи: «Пане, п'ять талантів ти передав мені, ось іще п'ять талантів я придбав на них». Сказав йому пан: «Гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість пана свого». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти передав мені, ось іще два таланти я придбав на них». Сказав йому пан його: «Гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірний, над великим поставлю тебе, увійди в радість пана свого». Підійшов же і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, я знаю тебе, що ти людина сувора, і жнеш там, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Ось я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землі. Ось маєш твоє». Пан же його сказав йому у відповідь: «Лукавий і лінивий рабе, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тому треба було тобі віддати срібло мене, моє грошомінам, і, прийшовши, я би одержав своє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Бо тому, хто має, буде додано і примножиться, а хто не має, забереться і те, що має. А негідного раба вкиньте у темряву зовнішню, і там буде плач і скрегіт зубів». Отака притча, я думаю, вона нам всім дуже відома. І ця притча, вона нам говорить про звіт перед паном і про вірність перед, перед ним.
У нас в цьому розділі є три притчі. Перша притча про десять вдів. Вона, вона говорить нам про віру нашу. Притча про таланти говорить про нашу вірність. І про останній суд, то це говорить про наші діла. Я би хотів зупинитись на притчі про таланти. І що це сьогодні слово говорить до нас? Як ви скажете, це слово до всього світу чи це слово до віруючих? До віруючих. І всі ці притчі, вони сказані до віруючих людей, до тих людей, які вірують в Бога, які вірують в Ісуса Христа. І я думаю, що Бог, Він нам це відкриває як своїм учням. Пам'ятаєте, як Він сказав притчу про зерно, і Він пояснив їм. Я думаю, і ця притча нам зрозуміла і ясна. Бо Бог – це є пан, правда? Господар, який, який все нам дав. Бо написано, що ми нічого в цей світ не принесли і нічого з нього винести не можемо. Це перше Тимофія, шостий розділ, сьомий вірш. Нічого ми в цей світ не принесли і нічого з нього винести не зможемо. Все нам дано. Все нам дано. І наша душа, вона від Бога нам дана. Наше життя і до Бога вертається. І Бог вже буде нам сказати так, ми будемо перед Ним давати звіт, а Він нам буде давати оцінку. І ця притча для нас як попереджувальний знак на дорозі. Я пам'ятаю, брат Віталік нам теж мав гарну проповідь про, про дорожні знаки. Оця притча – це попереджувальний знак, що перед нами буде звіт перед Богом. Ми дамо звіт за наше життя, як ми його прожили. Чи ми набували для Бога? А можливо, закопали в землю, прожили все для землі. І ми перед Богом дамо звіт. Кожен із нас, ми є раби, раби Божі, які дорого куплені, бо за нас була заплачена велика ціна, чи не так? Це ціна смерті, крові і страждань нашого Господа Ісуса Христа, за якого, за що ми дуже Йому дякуємо, за що ми Його возвеличуємо і прославляємо. Але от які ми раби, це давайте ми себе проаналізуємо і візьмемо собі до уваги, чи ми є раби, про яких Господь скаже добрий і вірний раб, а може про когось скаже лукавий і лінивий.
Таланти – це все те добро, яке ми отримали від нашого Бога. Це все, що нам дав наш Господь. Все цінне, воно нам дане Богом. Навіть, ну, я саме перше кажу, це наше життя. Наше життя – це, це подарунок. Наше спасіння – це теж це подарунок, це нам дароване, правда? Це дар Божий. Наші знання, наше здоров'я, в кого яке є. Наш вік, наші діти, наш матеріальний достаток. А от як ми цим користуємося, то це вже є питання до нас. Я би хотів звернутися до різних категорій людей і просто спитати у вас. Я буду задавати питання, а відповідь ви вже давайте самі собі. От до молоді хочу звернутися, до тих, хто відвідує довгий час зібрання і, і знає, що Бог є, Бог любить, Бог благословляє, Бог відповідає на молитви, але з Богом в завіт вступати не хочуть. Не хочуть вступати з Богом в завіт через водне хрещення. Я не знаю, яка перепона. Як ви думаєте, Бог як буде на це дивитись? Нормально чи ні? Ну, ми від Бога хочемо отримувати, а, а Богові добру і чисту совість обіцяти не хочемо. Я думаю, що це ненормально. Що це ненормально, Бог скаже, ти лукавий? Ти лукавий? Слава Богу за тих, хто з Богом в завіті. І хто дотримує свого завіта, хто дотримує свою совість чистою перед Богом. Я не скажу, ну, про непорочну, бо я думаю, що кожен з нас, він грішить. В свою міру десь не попильнував, згрішив, але в гріху не залишається людина. Вона свою совість очищає, бо вона ходить в світлі, вона кається, і совість вона чиста. Бо Бог і через Ісуса Христа очищає нашу совість. Це люди, які в завіті з Богом, вони є чисті. Я хочу звернутися до старців і стариць, Це теж є великий Божий дар дожити до старості. Може, хтось вважає це за бремя, за тягар, але ні, це теж дар. Не кожен може до такого віку дожити, не кожен може мати такий великий досвід, як ви. Не кожен може мати стільки часу вільного, як ви. І як ми використовуємо свою старість, то ви собі теж скажіть. Для чого? О, для нас є гарним прикладом одна жінка, якій було вісімдесят чотири роки. Знаєте, про кого кажу? Про Анну, яка Богові служила постами і молитвами. Як би я хотів, щоб мої сестри, брати, які вже в поважному віці, мали таке служіння. Це так буде таке благословіння для церкви. Це така буде благодать, це такий буде захист, це така буде, ну я не можу навіть словами подати, це буде дуже добре. І дуже добре, коли оцей талант ви використаєте. Я хочу звернутися до батьків, в яких є діти, і теж спитати, чи як ми виховуємо дітей своїх, як хороших спеціалістів в якійсь справі, як свідомих громадян, добрих людей, чи, чи як християн. Це так важливо наших дітей посвятити для Господа, навчати їх Божим істинам, молитися за них, поститися за них, оберігати їх, давати їм якесь навчання, застереження. Це на нас задача лежить. Брати, сестри, хто є батьками, то не, не, не на вчителях недільних шкіл. Вони теж в свою чергу щось роблять їм, навчають їх, згуртовують їх, вчать жити в церкві. А ми їх вчимо жити з Богом. В сім'ї, в житті, в школі. От діти – це велика цінність, яка дана від, від Бога нам. Теж і цю привілею не всі мають. Дехто, я знаю, молиться, проститься, просить в Бога, а щось немає дітей ще. Не знаю, що так. А хто має, то як ми тими талантами користуємося, тими, тою цінністю, яку Бог нам дав? Нам їх треба посвятити для Господа. Навчити любити Бога, навчити любити людей, навчити любити церкву, навчити любити, служити Богові. Це так важливо. Хай нас Бог в цьому благословить, щоб ми і в цьому були вірними.
Навіть скажу за дар спасіння. Це теж нам дано, ми ж його не, ну, не взяли. І Бог нас, знаєте, от як цей пан, він пішов і довгий час не питає. І я думаю, що нас теж довгий час він не питає, що ми з тим робимо. Але прийде час, він обов'язково спитає. Обов'язково спитає. Як ми з тим поводимось? Чи ми зберегли себе в спасінні, яке нам дарував Господь? Чи ми з ним знехтували і зарили в землю, поміняли його на земне, закопали в землю? Це можна сказати про, про всі блага Божі. Ми можемо то, що від Бога отримали, то час наш на землі прожити для земних благ. Дітей посвятити для земного щастя. Своє життя, своє спасіння прожив, аби нам тут було добре, а в Бога не багатіють люди. Знаєте, про, про деяких написано, що каже, вони не багатіють у Бога, їхній Бог черево. Вони ж служать для, для живота. Павло каже, я про таких зі сльозами кажу. Хай нас Бог від цього збереже, і щоб ми всі таланти, всі ті цінності, які нам Бог дав, ми їх використали для того, щоб примножити у Бога. А що у Бога є самим цінним? От що є найціннішим у Бога? Я думаю, що це людські душі, що це життя, правда? Чи не так? Бо мета віри – це спасіння душ людських. І як би було добре, якби ми своє життя, своє все майно, те, що ми маємо, ми його використовували для спасіння людських душ. Щоб своє спасіння не втратити, щоб наші діти були спасені, щоб наші близькі були спасені. Той, хто, може, десь спотикається, стоїть вже на краю пропасті в церкві, теж хто падає, щоб він був спасений, допомогти. Щоб люди в світі спасались. Це, це наша мета віри, спасіння людських душ. Це для Бога найцінніше. Він ради того прийшов на землю, чи ради чогось іншого? Ні, правда ж? Він прийшов ради спасіння душ людських. І хай нас Бог благословить, щоб ми примножували для Господа, щоб ми про це ревнували. І щоб Бог, Він нам в свій час сказав: добрий і вірний рабе, війди в мою радість. Я так не хочу, щоб про когось було сказано лукавий і лінивий. Киньте його в зовнішню темряву, де буде й плач і скрегіт зубів. Хай Бог благословить кожного із нас. І я думаю, перед нами буде молитва, і будемо молитися, щоб Бог благословив і висилав працівників на свою ниву, бо його нива дуже велика. І в кожного є праця. От знаєте, можливо, є такі люди, які не знають, як розподілитися. Я, де, де моя праця?
От, і як той чоловік, який мав один талант, він йому каже, пан каже, та тобі треба було піти до грошомінів. Вони б тобі сказали, як примножити. Ті, які мають справу з тим. У нас є теж брати-служителя, які мають справу з цим. Справу з служінням, справу з спасінням душ, які про це піклуються день, ніч, які цим живуть. Як ти не знаєш, прийди, спитай, а де я можу бути корисним для Божого царства? Де мій талант можна примінити? Де те, ту цінність, яка в мене є, де я її можу примінити? Вони поможуть, підскажуть. І хай Бог благословить кожного з нас. Я вас щиро прошу, милосердям Божим. Як написано в дванадцятому розділі послання до римлян першим віршем, каже, отже, благаю вас, браття, милосердям Божим, надайте тіла ваші на жертву живу, святу, приємну, приємну Богові, бо це розумне служіння ваше. Хай нас, наше служіння, воно буде розумним, не буде тільки для цього життя, але буде для нашого Господа, для спасіння душ людських, щоб коли ми прийдемо, ми увійшли в Його радість і почули ті добрі слова. Війди в радість Пана мого. Хай Бог на це нас кожного благословить. Йому хай буде слава. Зараз схилимо наші коліна, будемо молитися і просити благословіння Бога для кожного з нас і на подальше це зібрання. Амінь.